Майже чотиритонного прилуцького Ілліча, який колись прикрашав головну площу міста, незабаром можна буде придбати в інтернеті. Нагадаємо, у лютому 2014-го у розпал подій на столичному майдані вирували і Прилуки. 21 лютого місцеві активісти толерантно, з використанням техніки, хоч і невдало, повалили Леніна. Весь цей час тіло вождя зберігалося подалі від стороннього ока в надійному місці. Охороняти купу бронзового сплаву немає сенсу, вирішили прилуцькі чиновники. На їх думку, продати Леніна вигідніше, ніж просто здати на металобрухт. За пам'ятник мають намір запросити близько 100 тисяч гривень. На виручені кошти планують придбати машину, що робить розмітку на дорозі. Рішення щодо зняття пам'ятника з балансу комунального підприємства «Послуга» та виставлення його для продажу на аукціоні підтримали члени виконавчого комітету. В аналогічний спосіб з травня цього року пам'ятник Леніну продає і мер Новгород-Сіверська. Нагадаємо, бронзовий Ленін з'явився на центральній площі Прилук 1976-го і простояв 38 років.